Багато. Ну що ж, ми раді вітати тих, які вже були в санаторії Барвінку. Можливо, ви були на різних, скажімо, зустрічах, тому що тут є оздоровчі зустрічі, де акцент на здоров'я. Були психологічні зустрічі, де акцент на психологію. Але ця вона відрізняється, або заїзд відрізняється від попередніх, тому що тут буде акцент на Євангелію, на Ісуса Христа і на спасіння. Тому раді вітати вас на програмі, яка називається, як ви бачите, «Надія є». Саме в цей час війни, в цей час безвиході, коли багато людей, а статистика показує, що кожен другий українець сьогодні знаходиться в депресії. І коли вважається, що ніби ти живеш, де немає безвиході, потрібно сказати про те, що саме надія є. І цю надію дає Господь. Ми хотіли би, щоб в кого, можливо, нема цієї надії, впродовж 10 днів ви здобули цю надію. Щоб ви покращили своє фізичне здоров'я, знайшли гарних друзів, ну, але ближче познайомилися із Господом. Тому що Бог може заповнити ту порожнечу, яку не в силі заповнити ні лікар, ні інструктора, ні жодні медикаменти.